Вітаю вас, друзі, миру вам та добра. Про цю котушку я розповідав тільки гарно, багато кому її радив. Це Shimano Ultegra двадцять першого модельного року, і в усіх попередніх партіях вони були просто чудової якості. Зі свіжої партії котушки в розмірі дві тисячі п'ятсот, я вже кілька отримую підряд, приходять з однотипними проблемами. Люди купують ці котушки, виходять на риболовлю, в холосту вони обертаються більш-менш нормально, а під любим, навіть невеликим навантаженням ведуть себе геть неадекватно. В чому проблема? Що треба перевірити, якщо ви націлені на придбання Shimano Ultegra в дві тисячі двадцять третьому році? Люфти ротора просто страшні. Значні прослаблення посадкових місць під опорні підшипники піньйона. І маємо страшні радіальні люфти піньйона. Дивіться, що відбувається. Ротор зажимаю, редуктор окремо хилитається, редуктор зажимаю, ротор живе своїм життям. Будьте дуже уважні.